Це ультрафіолетові полотна з культури псайтранс. Тобто, якщо ви знаєте, що таке псайтранс, музика електронна, то з цієї культури і це малюються художники наші українські, різного формату, в кожного є свій стиль, в кожного є своя якась атмосфера в цих полотнах. І ці полотна, ну, це частинка, напевно, мене і частинка мого хобі. І тому ці полотна, от не знаю, ми знайшли їх на фестивалі псайтранса в Україні колись були в нас фестивалі. Зараз цих фестивалів у нас, звісно ж, немає. Але ребята, всі ті художники, вони всі залишилися. Ви можете вбити просто на Etsy, я знаю, точно вони продають. І є магазини, можливо, я десь відмічу, не знаю, знайду в інстаграмі, є їхні магазини. Ці художники, вони переважно, я знаю, зі Львова, є з Одеси, теж ребята малюють ці всі штуки. І воно під ультрафіолетом отак от висвітлюється. Тобто, якщо ультрафіолет там, наприклад, забрати, то воно просто виглядає от таким от чином. Ось, а коли ми додаємо ультрафіолет, типу, то воно от світиться. Вночі взагалі бомба виглядає, просто типу огонь. Балдежно дуже, коли все темно, бо зараз ще світло. Тому це ультрафіолетові UV полотна, не знаю, пошукайте, погугліть, що знайдете.